Привіт! І ми знову з вами мандруємо найцікавішими глибинками нашої країни. І сьогодні у нас доволі довгий маршрут від Києва і аж до Карпат. А першою зупинкою стане невеличке село у Хмельницькій області Маліївці. Що тут цікавого можна побачити? Дивіться далі.
Та спочатку розповім про дорогу. Маліївці знаходяться за 380 кілометрів від Києва. Спершу їдемо до Житомира, далі звертаємо на Хмельницький і потім ще кілометрів із 60 на південь до села Міцівці. Варто зазначити, що дорогу до Маліївців прокладав мій штурман навігатор Garmin Navy 2460 LT з картою Navlux. Великий 5-дюймовий екран достатньо яскравий, навіть у сонячну погоду добре видно прокладений маршрут. Координати пункту призначення вже задано.
Тепер лишилось ввести дані нашого автомобіля про витрату пального містом та на трасі.
Вводимо дані за паспортом автомобіля.
І тепер навігатор за допомогою функції EcoRoad підкаже, як обрати більш економічну швидкість та розрахує вартість подорожі вже під час прокладання маршруту.
Та повернімось до маршруту. З траси звертаєте у глиб села Міцівці, і через 7 кілометрів ви у пункті призначення. На чудове дорожнє покриття, звісно, не розраховуйте. Ви й самі бачите, звичайний битий сільський шлях. І от з огляду на величну будівлю, здається, я на місці.
Якщо відверто, про це місце мені розказав Олександр, який написав у блог за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. І якщо ви живете в унікальному куточку нашої країни, то теж пишіть і, можливо, наступного разу ми відкриватимемо країну разом з вами. Саша, привіт!
Доброго дня.
Тож розкажи, куди ти мене запросив? Що це за будівля?
Ну, це славне село Маліївці, це палац Орловських. Таких палаців по Хмельницькій області не дуже багато є, а щоб іменно в такому стані збереглися, то їх взагалі є одиниці.
Будівля палацу була спроєктована відомим італійським архітектором Доменіко Мерліні у стилі Людовіка XVI у 1788 році, про що нагадують цифри, висічені на його стінах. Раніше тут розташовувалися і родові герби власників садиби – Орловських і Стажінських, але в радянський період вони були знищені і до наших днів не збереглися.
Тут просто дуже зручне місце. Воно ніби як є на схилі, і ця будівля з одного боку є трьохповерхова, а з іншого двохповерхова. Насправді оце є парадний вхід, але всі думають, що з іншого боку. Ось тут була раніше вимощена дорога, там були камінні ворота, на жаль, вони на даний момент вже не збереглися. Сюди під'їжджали карети, люди, там є розкішний зал, де проводилися бенкети.
Одразу впадає в око ефектне оздоблення головного входу. Могутні атланти, хоча й дещо втратили свій первісний вигляд, але все ж тримають на власних плечах балкон другого поверху, як і кілька століть тому. До речі, Олександр не просто любить своє село, а й дуже переймається його станом сьогодні. І разом з ентузіастами-однодумцями створив культурну організацію «Маліївецька спадщина», аби глибше дослідити історію свого краю, а також за можливості відновити колишню велич палацу. Та повернімось до споруди, яку, до слова кажучи, будували з огляду на можливі техногенні катастрофи.
А ось тут є, видно прослоєчку. Ось тут є дерев'яна прослойка і прослойка зі свинцю. Ну, в нас, в принципі, землетрусів немає. Це якби така амортизаційна прокладочка від вібрацій. Тоді вже, бачите, розраховували на такі речі.
Ну так, звичайно.
Зараз про багатство графів Орловських можна судити лише за зовнішнім виглядом палацу. Колись у розкішно оформлених кімнатах зберігалася величезна бібліотека, картини польських художників та полотна самого Рафаеля. Та, на жаль, на цю колекцію збагатилися не українські музеї, а полум'я, яке жадібно жерло безцінні скарби під час націоналізації.
Ну, коли прийшла революція, більшовики всіх панів гнали з нашої України. І усе це вночі тишком-нишком на возах вивезли до Одеси. А звідти на кораблі вже у Марсель. І там, до речі, воно в музеї так і зберігається.
Досі, так?
Досі воно зберігається. Ну, звичайно, вони все не могли вивезти.
Угу.
Коли вже пан звідси поїхав, то люди, що бачили собі по домам, і забирали. Навіть зараз можна в декого вдома знайти якийсь столик старовинний звідси.
Це...
А далі Саша повів мене показати ще одну цікаву споруду, що була невід'ємною частиною палацового комплексу.
Тут я бачу, що архітектор, який будував палац, все ж таки тяжів до замкового мистецтва.
Так, мабуть, він тяжів до замкового, тому що ми бачимо за собою оце водонапірна башта, але бачимо, вона стилізована все ж таки під такий навіть не класицизм, а такий середньовічний стиль.
О, до речі, цікаво, що вже на початку ХХ століття в пана вже була електрика. Внизу там була гідроелектростанція невеличка, і його маєток повністю був електризований. Також там була водокачка, і вода під тиском йшла до цієї вежі, а звідти вже самотьоком під тиском вже йшла по системі усій.
Сьогодні в садибі розташовується дитячий туберкульозний санаторій та дитяча школа-інтернат. Напевно, лише це врятувало споруду від повного знищення. А от колись мальовничому парку пощастило набагато менше. Закладений ще у 18 столітті на площі 17 гектарів, він був виконаний у формі кленового листка, тобто всі доріжки були прокладені ніби жилки у листочка. А колись окраси парку, прекрасні фонтани, на жаль, майже зруйновані. Цей, наприклад, називається «Левова голова». У водоймі плавала маленька форель, а вгорі стояли великі кам'яні вази. А ця груда каміння та кілька залізних дротів були у минулому білосніжними лебедями.
А там трошки, звідки тече джерело, там під скелею є вхід, ну він вже замурований.
Ага.
Це підземний хід. Ну, звичайно, так як в кожному селі є багато легенд, то в нас одна з легенд, що по цьому парку є декілька підземних ходів, з'єднаних з палацом.
Здається, звичайно, такий палац, а вже ході.
Так, але щось тут робили люди.
Перечувало, що щось зміниться і треба буде вивозити добро.
Да, можливо.
Крім архітектурних елементів, парк може похвалитися більш ніж 20 видами дерев – дуби, липи, ясени, клени, буки, каштани, а їх вік вже пройшов за 100 років. Головним же акцентом ландшафтного комплексу стало озеро зі штучним острівцем. І на завершення прогулянки Саша показав родзинку парку – 18-метрову скелю вапняку з двоярусним гротом і напівштучним водоспадом.
Це символ нашого села, так би мовити, водоспад. Люди приїжджають, відпочивають, купаються тут, так само і зимою приходять, обтираються, ну, закаляються, так би мовити.
Та це місце має ще й давню історію. Деякі дослідники стверджують, що нижня печера слугувала притулком для монаха-відлюдника. До наших днів у ній зберіглися лише залишки вівтаря. До речі, ще одна печера-монастир знаходиться вище по схилу скелі. Це місце настільки незвичайне та цікаве, що я одразу вирішив розповісти про нього своїм друзям, надіславши ММС за допомогою телефону МТС 547. Фото вийшли напрочуд вдалими. Подивіться, як оригінально влаштована одна із частин водної системи ландшафтного парку. Вода з водоспаду до озера відводиться дерев'яною ринвою. Якщо піднятися до вершини водоспаду, на рівній площадці побачимо пам'ятний знак на честь зруйнованої церкви та джерело, з якого живиться водоспад.
Дякую, Саша, що відкрив для мене це місце і для вас також. Побільше б таких людей, щоб показували свої маленькі міста.
Дякую, був дуже радий познайомитися, розповісти з великою радістю про своє місце, про своє село.
Все, ще раз дякую.
Дякую.
А нас чекає дорога, дорога на захід, на дуже цікавий фестиваль середньовічної української культури.